Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять другого по двадцять четверте червня. Мене звати Українчик. На дворі літо, тому спека – це нормальне явище. А от коли на вулиці йде дощ, це справжнє свято, як для даного періоду року. Тому хочу вас порадувати, адже і двадцять другого, і двадцять третього, і двадцять четвертого числа у різних областях очікуються дощові опади. Подекуди литимуть грозові дощі. Більш детально я розкажу про це трохи згодом, а зараз про магнітні бурі. двадцять другого червня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. двадцять третього червня магнітна активність знизиться до трьох балів. двадцять четвертого числа жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів. Це абсолютно невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з двадцять другого по двадцять четверте червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, двадцять друге червня. Короткочасні грозові дощі варто чекати в десяти областях нашої країни. Північ на Чернігівщині в денний час від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Сумській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві вдень буде від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Короткочасний грозовий дощ очікується в Житомирській області. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний – три вісім метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в темні від вісімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. На Херсонщині і в Миколаївській області в денний час від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти. На Закарпатті, Івано-Франківщині і Хмельниччині в денні години від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох, в нічні плюс вісімнадцять, плюс чотирнадцять градусів. В Чернівецькій області вдень плюс тридцять один, плюс тридцять три, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Тернопільській і Рівненській областях в світлі години від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу, в темні плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх областях західного регіону України очікуються короткочасні грозові дощі. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На Луганщині в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище нуля, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, нічна від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять.
На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Полтавщині в денний час плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. Місцями короткочасний грозовий дощ очікується на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. двадцять другого червня очікується середня за потужністю магнітна буря, сила якої сягне чотирьох балів. Це доволі відчутний рівень. Неділя, двадцять третє червня. Цього дня дощитиме на півночі, центрі і частково на заході нашої країни. Північ на Чернігівщині в денні години від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Сумській області в світлі години доби від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів вище за нуль, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В усіх областях північного регіону України варто чекати на дощ. Вітер північно-західний дуже відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині і Херсонщині в світлі години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів вище за нуль, в темні плюс двадцять, плюс сімнадцять. В Криму синоптики прогнозують від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу в денний час, плюс двадцять, плюс вісімнадцять в нічний. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Закарпатській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, нічна плюс двадцять, плюс сімнадцять. На Хмельниччині і в Івано-Франківській області в світлі години доби від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в темні від плюс двадцяти до плюс шістнадцяти градусів.
Короткочасний дощ варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області. На Волині, Рівненщині і Львівщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. В Донецькій області в денний час від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти двох до двадцяти градусів вище за нуль. У Харківській, Донецькій і Луганській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів, в нічні від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. У Вінницькій області в світлі години від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Черкащині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Дніпропетровській області і на Полтавщині синоптики прогнозують від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів в денний час, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять в нічний. У Вінницькій, Кіровоградській, Полтавській і Черкаській областях місцями короткочасний дощ. На Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. двадцять третього червня магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Понеділок, двадцять четверте червня. Невеликий короткочасний дощ, можливо, завітає в гості до мешканців чотирьох південних областей. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічний від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти одного градусу. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу в денний час, плюс двадцять три, плюс двадцять один в нічний. Місцями невеликий короткочасний дощ можливий на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і в Херсонській області. В Криму хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і Львівщині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. В Маріуполі вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять два. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні від двадцяти двох до двадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Вінницькій області і на Черкащині в світлі години від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс двадцять, плюс шістнадцять. На Полтавщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
двадцять четвертого червня жодних магнітних бур не буде. Магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів. Це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. А також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.